А студенти п'яти навчальних закладів Вінниці прибирали територію лісопарку на добровільних засадах. Вони зголосилися взяти участь в акції «Рідне місто – чисте місто». За перший зібраний мішок сміття найспритніші отримали жартівливі призи. Організатор акції – міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Такі прибиральні заходи стали вже традиційними. Як правило, їх підтримують волонтери та небайдужі до рідного міста вінничани.
Головна наша мета, мета не тільки зібрати цей м, мусор, який розкидають е, гр- деякі громадяни нашого міста тут, в цій чудовій зоні, а і все ж таки е, довести до широких мас наших вінничан е, таку думку, що ну, треба берегти наші чудові такі зелені міста, дбайливо до них ставитись, не засмічувати їх і міняти своє відношення до нашого міста, яке дійсно є прекрасним. Це просто перлина нашого міста, і до неї треба ставитись, на мій погляд, дбайливо.